Все, що я маю у своєму житті, ну, спочатку мені дали щось батьки і школа в голову, а потім я почав якось це все правильно трансформувати. І все, що я маю, я заробив гумором. Мені просто пощастило ще в тому сенсі, що я там свої гумористичні потуги, там КВН і так далі сумістив ще з роботою на радіо. Я прийшов на радіо, коли мені було 17. Я пішов з радіо, коли мені було 24. За цей час виросло певне покоління. Я по нині день приїжджаю в Тернопіль, мені кажуть, там, дорослі абсолютно люди кажуть: старий, ми сумуємо за діджеєм Сірим з радіо Тернопіль. Це дуже, це дуже велика подяка насправді і велика приємність. Просто іноді цільова аудиторія ще міняється. Чому не набридає працювати в цьому сегменті? Тому що кожному віку своя аудиторія. Коли мені було там 17, я жартував для студіків. Я би дуже не хотів жартувати в 50 для 20-річних. Однозначно, тому що я вже бачу там проблему, яка в мене на горизонті. Мені 34, і я не стаю молодшим. І я розумію, що мені в 34 вже набагато важче щось розказувати чи доносити 20-річній дівчинці, ніж тоді, коли мені було 27. Однозначно. І я думаю, що коли мені буде 37, <clears throat> це стане ще важче. І я би не хотів бути таким же постаршим телеведучим для цільової аудиторії, яка годиться мені в діти. Все-таки я думаю, що більше треба працювати або на аудиторію ровесників, або робити такий продукт, який буде подобатися всім.
Я собі уявляю, як у 2006 році на новому каналі було важко донести каким-то там редакторам каналу, що треба жартувати саме українською мовою. Для тебе це має якесь значення?
Для мене це мало значення, тому що у великої кількості людей складалося враження, що україномовний гумор, він якийсь трошки, знаєш, недолугий.
Ну, типа, села.
Ну, якщо говорити економічною термінологією, неконкурентно спроможний. <clears throat> Проблема ж почалася кінець 80-х, початок 90-х, коли вже сьогодні на прес-конференції говорив, коли була зруйнована стара школа. Тобто, ну, Паламаренко, Литвиненко, Дудар, купа людей, які читали свої твори зі сцени, твори Вишні, Глазового, Сови. Школа гуморески була, та, класика українського гумору. Початок 90-х починається оця дика якась капіталізація.
А Україна величезний ринок, 52 мільйони. І сюди заходять всі ці сміхопанорами, аншлаг, аншлаг, кривое зеркало. Сюди, ну, пішли всі, хто тільки міг. І наші просто не витримали конкуренцію. І вони зійшли з рельсів, віддали цю територію 603,7 тисяч кілометрів квадратних просто під поталу інформаційного простору нашого сусіда. А гумор – це теж дуже, ну, сильна зброя насправді. І вони просто підім'яли під себе цю країну. І потім я ще ж, ну, пацан молодий був, там школа, інститут, дивлюся, от що у нас такого там хорошого українського продукту було? Шоу Довгоносиків Андрієнка, Вірка Сердючка, СВ-шоу. І причому більшість цих проєктів, вони <clears throat> не були україномовними в чистому своєму вигляді. І мене постійно це гнітило. Гнітило, гнітило. Я ж кажу, що, ну, от сидить Аня, наш піарник, яка регулярно у мене на початку нашої співпраці перепитувалася там про доцільність там, вставляння в рекламний ролик фрази «перше україномовне гумор-шоу». Тому що в деяких регіонах, коли ми заходили з рекламною кампанією концерту, люди чули, що це україномовне. Все. Тобто якась така, я не знаю, яким макаром це сформувалось, але це сформувалось. Тому, коли українською щось відбувалося реально смішно, це ставало подією. Там, так як було подією там, виступи Тернопільської особливої в Дніпропетровську. Я дуже добре пам'ятаю, як на нас приходили. От, не просто на КВН прийшла, а саме приходили на тернопільських. І це було дуже багато людей в залі. І це було капець як приємно. Я собі вважаю, що ми зараз виконуємо таку дуже правильну місію. Ви дуже чітко підмітили. Та, в мене є досвід. А якщо ті, хто були там до нашого покоління в цій царині гумору, не змогли вдало своїм досвідом поділитися, правоприємників нет. Ну, тобто, воно просто вмерло. Ну, давайте будемо з нуля, окей. Гумор, що то таке? Ну, тобто, людина щось говорить, і у вас в головному мозку виникають якісь реакції, які заставляють вас сміятися і плескати. Скажіть мені, будь ласка, ви в цей момент, коли відбувається ця реакція, у вас є там якийсь датчик? Це відбувається українською, російською, англійською чи китайською? Підозрюю, що нема. Коли тобі смішно, тебе хтось розсмішив, ти не задумуєшся саме в цей момент, що тебе розсмішили там українською. Тобі просто або смішно, або не смішно.
Чи вважаєш ти, може, в якихось ситуаціях чи, не знаю, періоди гумор може бути недоречним? Гумор чи жарт?
Ну, та, буває таке іноді. Ну, там, мені теж не подобається, коли люди на похороні анекдоти розказують. Ну, я не кажу, що їх не треба розказувати, просто тихенько.
От. Вибачте.
Що згадав?
А гумор, де буває недоречний, ну, це не так гумор, як просто іноді ти ненавмисно можеш щось ляпнути і зробити людині боляче. Одного разу ми брали інтерв'ю в одного російського шоумена. 10 років, він 10 років жив з жінкою, вони так і не одружилися. Та ти, кажу, просто ти боягуз, боявся відповідальності. Взяв би ту бабу, кажу, собі за дружину, діточок би народили, та й жили би поживали. А він каже, ну, розумієте, каже, ну так, ніхто ж не каже, що ми не хотіли діточок, ну просто от щось якось у нас не складалося. І ти в цей момент розумієш, ну ти і ідіот просто, як можна було таке ляпнути? Зробити людині, яка сидить коло тебе на дивані в студії, так боляче. І все, ну я випав просто, я там Педан далі все це допрацьовував, мені було дуже незручно.
Били колись за жарт?
Ну, часом лупили, це там шкільно-інститутські роки, а вже коли, ну, це стало роботою, я якось не подумав. <clears throat>
Ти наняв охранник.
Ні, у нас була вечірка камеді, і от мав прийти один на той момент серйозний політик, міністр. А у нас якраз цей вечір була секс-вечірка. На столах стояли там гори чи пачки презервативів, наші хостес ходили дуже сексі-пекс. І я виходжу на початку шоу, там, про якусь зірку пожартував, про ту зірку пожартував, кажу, так, ну і в нас має бути пан такий-то, такий-то. <laughs> От. А його нема. Я говорю, що, немає, да? Не прийшов. Ребят, не прийшов. Я говорю, ну, мені підказують, що нас так гандонів сьогодні хватає, тому, в принципі. От. А через 3 дня до мене на балконі Арена Сіті, у нас були зйомки, підійшов мужчина, сказав: доброго дня, ви Сергій? Я кажу, я. Вам привіт від міністра. Шеф попросив вам передати, щоб ви купили собі хороші кеди з шипами. Я кажу, навіщо? Він каже, тому що мій шеф дуже швидко бігає. І якщо він побачить вас на відстані хоча б 100 метрів, вони вам пригодяться.